Ви коли-небудь відчували, що, незважаючи на всі ваші зусилля, ви все ще відчуваєте, що вам чогось не вистачає, щоб справді задовольнити свого партнера? Можливо, вона ніколи нічого не говорила, але в глибині душі ви відчуваєте, що можете зробити більше, чи не так? Не хвилюйтеся, це набагато частіше, ніж ви думаєте, і сьогодні я хочу допомогти вам це змінити. Зрозуміти задоволення жінки, особливо зрілої жінки, це мистецтво, але цьому можна навчитися. І повірте мені, за допомогою правильних стратегій ви можете не тільки допомогти їй досягти оргазму, але й викликати її знову і знову, у спосіб, який вона, можливо, ніколи раніше не відчувала. Скажи мені щось, ти коли-небудь думав про те, що насправді важливо для неї в ці хвилини? Прокоментуйте тут і скажіть мені, я хотів би знати. І скористайтеся нагодою, щоб насолодитися цим відео, тому що зараз ми збираємося перетворити цей сумнів на впевненість. Що ж, спочатку нам потрібно зрозуміти дещо фундаментальне. Жіноче задоволення складне, але це не означає, що його неможливо виявити. Особливо зріла жінка приносить із собою життєвий досвід, зміни в своєму тілі та інше сприйняття сексуальності. Це означає, що щоб допомогти їй досягти безперервного оргазму, вам потрібно зрозуміти, як ці перетворення формують її відчуття і як ви можете адаптуватися до них. Клітор, наприклад, є ключем до оргазму для більшості жінок і з часом не втрачає чутливість, але може знадобитися інший стимул. Він набагато більше, ніж здається. Він невеликий зовні, але всередині має структури, які оточують піхву і дуже сприйнятливі під час збудження. Важливо приділяти увагу клітору з терпінням і дбайливістю. А це означає не просто торкатися до нього безпосередньо, а й стимулювати навколишню область і створювати клімат, який сприяє насолоді. Важливо й те, що зрілим жінкам часто до клімаксу потрібно більше часу, але це можливість, а не перешкода. Жіноче задоволення – це подорож, а не просто пункт призначення. Емоційний зв'язок, увага до її реакції, повага до її часу – все це має величезне значення. Тепер я хочу, щоб ви подумали, коли ви востаннє справді зупинялися, щоб запитати її, що їй подобається, що їй комфортно. Часто потрібна не нова техніка, а відкриття простору, щоб його було безпечно та зручно відпустити.
Сексологічні дослідження показують, що приблизно сімдесят п'ять відсотків жінок не досягають оргазму лише через проникнення. Це означає, що для багатьох задоволення безпосередньо пов'язане із зовнішньою стимуляцією, особливо клітором. Ось де важливо досліджувати не лише її тіло, але й динаміку між вами двома. Крім того, дослідження сексуальності в літньому віці показують, що зрілі жінки, оскільки вони мають більше досвіду та самопізнання, часто більш відкриті для вираження своїх потреб і бажань, але лише тоді, коли вони відчувають, що оточення є безпечним і вільним від осуду. Іншими словами, чим щиріший інтерес ви виявляєте до того, що їй підходить, тим більша ймовірність створити приємний і пов'язаний досвід. Ще один цікавий факт отримано в результаті вивчення реакцій організму під час збудження. Коли жінка відчуває себе комфортно і добре стимулюється, посилюється приплив крові до статевих органів, що робить клітор, піхву і навіть соски ще більш чутливими. Це підсилює важливість часу, щоб пестити, торкатися та надавати різні стимули без поспіху. І ось важливий момент. Жіночий оргазм не тільки фізичний, це дуже інтенсивно залучає мозок. Фахівці з нейронауки задоволення підкреслюють, що сенсорна кора геніталій, область мозку, яка активується під час оргазму, сильно піддається впливу емоцій. Тому створення середовища емоційного зв'язку та безпеки – це не просто красива річ, це важливе задоволення. Тепер я хочу запитати вас, чи замислювалися ви коли-небудь про те, як ця інформація може змінити спосіб вашого спілкування з вашим партнером? Іноді все, що для цього потрібно, це змінити підхід, змінити дотик або навіть сміливість запитати, що справді робить вас щасливими. Тож скажіть мені тут у коментарях, яка з цих ідей, на вашу думку, може найбільше змінити ваші стосунки? Я хотів би знати, що ви думаєте. І якщо вам сподобався цей вміст, скористайтеся нагодою, щоби насолодитися відео, оскільки у нас є багато іншого, що ми можемо дослідити разом. Для багатьох зрілих жінок задоволення безпосередньо пов'язане з відчуттям, що цей момент стосується їх самих, їхнього тіла, їхніх уподобань, а не лише самої дії. Ось де ви можете справді змінити ситуацію. Коли вона розуміє, що ви присутні, що ви усвідомлюєте її реакцію та бажаєте спокійно досліджувати, це створює атмосферу безпеки та хвилювання водночас. Терпіння – це ключ. Дослідження показують, що загалом жіночому організму потрібно більше часу, щоб досягти піку збудження, ніж чоловічому.
Це не проблема, це можливість продовжити задоволення. Досліджуйте кожну деталь, спостерігайте, як вона реагує на різні дотики, і пам'ятайте, клітор, хоч і дуже важливий, не єдине джерело задоволення. Інші ерогенні зони, такі як соски, внутрішня частина стегон, шия і навіть поперек, можуть бути дуже чутливими, особливо якщо стимулювати їх у правильному темпі. Ще один момент, на який варто звернути увагу – це мастило. Під час збудження її тіло природним чином починає готуватися, але звичайні гормональні зміни після менопаузи можуть призвести до того, що змащення буде тривати довше або бути менш інтенсивним. Не бійтеся пропонувати використовувати лубриканти. Це не зменшує враження, навпаки, може зробити його набагато комфортнішим і приємнішим. Також пам'ятайте, що стимуляція не обов'язково має бути виключно ручною чи оральною. Використання вібраторів або інших аксесуарів може принести нові відчуття та, у багатьох випадках, допомогти посилити задоволення. Багато зрілих жінок відкриті до експериментів, якщо вони відчувають, що ви пропонуєте це з повагою та з урахуванням її задоволення. Коли ми говоримо про те, як допомогти зрілій жінці досягти незабутнього оргазму, ми часто забуваємо згадати область, яка може бути такою ж потужною, як клітор, точка G, розташована на передній стінці піхви, в декількох дюймах від входу. Точка Г – це високочутлива ерогенна зона, яка може забезпечувати інтенсивні відчуття при правильній стимуляції. Тепер ви можете подумати, але я вже намагався стимулювати цю область раніше, і це не спрацювало. Правда полягає в тому, що точка G не є магічним ключем. Він чутливий до контексту, її хвилювання та того, що відбувається навколо неї. Якщо її тіло і розум не будуть узгоджені в цей момент, можливо, стимуляція не принесе очікуваного результату. Тому ключем до успішного дослідження точки G є створення середовища спілкування, де вона відчуває себе абсолютно комфортно та збуджено. Практична порада. Позиція, в якій ви стимулюєте точку Г, має значення. Часто жінка відчуває більше задоволення, коли вона знаходиться в положенні, де передня стінка піхви є більш доступною, наприклад, положення на четвереньках, або коли ви злегка нахилилися над нею. Але перш за все прислухайтеся до її реакції. Тіло дає чіткі сигнали про те, що працює, і точка G не повинна діяти сама. Одним із найсильніших переживань для багатьох зрілих жінок є поєднання подразників.
Досліджуючи точку G пальцями або під час проникнення, спробуйте одночасно ніжно стимулювати клітор. Ця синергія відчуттів може бути надзвичайно потужною та призвести до більш глибоких і тривалих оргазмів. Важливо також розуміти, що з роками жіночий організм може реагувати унікальними способами. Деякі жінки вважають, що чутливість у точці Г зростає зі зрілістю, тоді як інші можуть відкрити нові форми задоволення, досліджуючи цю область. Це означає, що ви і ваш партнер можете разом пережити моменти нового відкриття, привносячи свіжість і ентузіазм у близькість. Ще одна цікава річ про точку G полягає в тому, що в деяких випадках її стимуляція може призвести до жіночої еякуляції. Так, це реально. Деякі жінки при сильній стимуляції виділяють рідину, яка надходить із залоз Скена навколо уретри. Це явище, хоч і не універсальне, може стати неймовірним і звільняючим досвідом для тих, хто його переживає. І нарешті, пам'ятайте, справа не лише в тому, де ви граєте, а й у тому, як ви граєте. Тиск має бути м'яким, але рішучим, а рух зазвичай у напрямку до передньої стіни зі знаменитим жестом «іди сюди». Потрібно вивчати з терпінням і увагою до її відповідей. Не поспішайте. Подорож задоволення так само важлива, як і пункт призначення. Якщо є одна річ, яку я хочу, щоб ви винесли з цього відео, так це те, що дослідження нових зон задоволення, таких як точка Г, є не лише способом посилити близькість, але й зміцнити емоційний зв'язок між вами. Йдеться про те, щоб показати, що ви дбаєте, що ви тут, щоб подарувати унікальні та незабутні враження. І якщо цей вміст мав сенс для вас, не забудьте поставити лайк відео, поділитися ним із тими, кому це може бути корисно. І підпишіться на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Ми тут, щоб допомогти вам змінити ваше інтимне життя на будь-якому етапі життя. До наступного відео!